Це Світлана. Її син військовий. Зараз знаходиться в полоні на окупованій території. сімнадцятого травня разом з іншими захисниками Маріуполя він вийшов із Азовсталі. Світлана, скажіть, будь ласка, зараз є зв'язок із сином?
На даний момент зв'язку немає. Останній раз був зв'язок, коли спалили цей барак, де знаходилися полонені. Останній раз увечері він прислав мені повідомлення, смс, що мама, ми живі, і про своїх друзів, про свою дружину, про чотирьох осіб, що мама, відмаякуй усім, що ми живі. Більше зв'язку немає.
Розкажіть про цей день, як ви дізнались про цю новину?
Ну, прочитала із соціальних мереж, прочитала кругом із цих, що відбувся вибух, що багато поранених, вбитих, в кількості ніхто не називав, багато було всяких повідомлень. Було дуже важко, тому що не знала сина азовець. Читала, що азовців зібрали напередодні, два дні, як їх зібрали в цьому бараку, розмістили. Ну, отак, що дуже не могла виждати того моменту, живий, не живий, що сталося з ними, з усіма, хто там, як там. Але слава Богу, що прийшло повідомлення, дякую Богу, Господу Богу, що живі.
Поки вони захищали ще Маріуполь, як часто ви виходили на зв'язок?
Не часто. Син виходив трошечки частіше, десь три дні, теж більше присилав смски, іноді телефонував. Більше дня три-чотири він присилав смс, що у нас все добре. І все. Знала, як там добре, тому що читаю, які там, скільки ракет прилітало із землі, із моря, і, і, і з усіх усюд громили цей Азовсталь, розбомблювали, тому дуже важко було, <laughs> але приходило смс або телефонував, то дуже раділа, що було хоч таке повідомлення. Юля, дружина його, набагато рідше. В неї вона військовий медик в медичній частині, в госпіталі. От вона набагато рідше, тому що їй, щоб зателефонувати, треба було дуже багато пробігти, перебігти і цих всіх і блокпостів, і все, тому замінувань вона рідше, але з Сашою вони десь спілкувалися, так Саша виходив на зв'язок, то також казав, що з Юлією все нормально, живі.
Розкажіть, як Саша став військовим?
У дві тисячі чотирнадцятому році, у березні місяці, він мені телефонує додому і каже: мама, ти сидиш чи стоїш? <laughs> Кажу, сижу, синочок. То добре, що ти сидиш. Я завтра їду в Київ. Я зібрався йти Тоді був Майдан, і я зібрався йти на цю, на цей Майдан і на цю, ці події, на цю війну. Я була дуже в такому, ну, шокована цим була, цим повідомленням, але просила його, кажу, синок, ну, можливо, не треба, можливо, якось ми, ні, мама. Якщо, кажу, чому ти? А от всі скажуть, мама, а чому я? Всі отак поведуть себе. І хто тоді буде захищати нашу державу, нашу Україну? Я його проводжала. На слідуючий день я з ним навіть їхала на Київ. Зібрав він речі, такий рюкзак, що там більше нього. Він високий, він такий стройний, високий, але рюкзак був величезний. Я з ним на вокзалі в Києві прощалася, він пішов, плакала, ой, хрестила його, просила Господа Бога, щоб зберіг життя. І все. І там він побув не дуже довго, він пішов все-таки в оцей Азов, батальйон Азов, який тоді формувався в Києві. Він там виходив, проходив ну, ці їхні тренування, його взяли, щоб взяли туди в той Азов. І все, дуже швидко, десь, може, місяців, не скажу точно, два, три, і вони переїхали оцей, туди уже під Маріуполь. В самому Маріуполі вони розмістилися, знаходилися вони, у, визволяли Широкине, визволяли, коли були події у липні місяці в Маріуполі, коли там стріляли, коли там ну, були, вони відстояли це місто. Вони визволили дуже багато людей, маріупольців місцевих, дуже допомагали їм. Були такі, які були за Росію, але і багато, дякуючи цим людям, громадянам, які розуміли, що Україна має бути там, а не Росія. І все. Після того він залишився в цьому Маріуполі.
А як Юлія там опинилась?
Про Юлю я почула десь в кінці шістнадцятого року. Ем, наскільки я зрозуміла, вони познайомилися в соцмережі. Саша приїжджав сюди в відпустку. Е, ну, я з Юлією не була знайома. Саша приїжджав у відпустку, і коли він поїхав з відпустки туди, у Маріуполь, він мені написав, що він познайомився із дівчиною, вона в Умані тут була, вона навчалася в педагогічному університеті, і вона пообіцяла, що вона до нього приїде в Маріуполь. І в сімнадцятому році вона закінчила цей університет, закінчила, і зразу ж, ще ж не отримавши навіть диплому, вона поїхала туди. Дуже, дуже приємна, дуже така, не знаю, дуже хороша дівчина. Вони жили на квартирі, була вчителькою початкових класів в Маріуполі, вона початкові класи, школа, до речі, знаходилася біля Азовсталі.
Коли я їздила, вони мені показували цю школу. Біля самого комбіната «Азовсталі» ця школа знаходилася. От. Вона випустила перший випуск свій, своїх дітей, а потім вирішила, що вони буде, щоб вони разом, ну, як були, більше часу проводили, їм було зручніше. На роботу разом вони їздили. Юля пішла до, разом з Сашою на роботу, також заключила договір, і до кінця так вони були разом, і в оточенні були разом, і в Азовсталі цьому були разом.
У травні вони одружились. Як це сталося?
Коли тільки почалася війна, в перший же день, от двадцять четвертого, він мені зателефонував і сказав: «Мама, я зробив Юлі пропозицію одружитися». Я кажу: «Синочок, як це так, як це може виглядати?» А він мені каже: «Мама, зато це запам'ятається на все життя». Воно дійсно їм запам'ятається на все життя. А вже коли це вони були на Азовсталі, то він мені також зателефонував і сказав, що мама, ми подаємо заяву на командира частини, ми будемо одружуватися. Цю заяву командир частини посвідчить, завірить, і ми перешлемо тобі. Мені вони, він переслав мені цю заяву, я її занесла в наш Уманський РАКС. Їх там розписали, а тут мають видати їм посвідчення про шлюб, але їм особисто має бути <laughs> видано це посвідчення. Його на руки нікому не видають особисто, тільки цим дітям.
Ви не просили.
Я просила.
Що сказали?
Сказали, що тільки особисто. Це посвідчення про шлюб видається тільки особисто. Ну, вони мені сказали, що надіються, і я надіюся, що вони сюди повернуться, отримають це посвідчення. І сказали в, в, в РАКСі, що їм зроблять пишну святкову церемонію, що вони цього заслуговують. Я так на це надіюся також. Так.
Пані Світлана, я дякую вам за щирість. Ми всі уманці, всі українці вболівають за наших героїв, за наших захисників і чекаємо всіх додому.
Хочу звернутися до моїх дорогих, близьких, рідних, любимих дітей, мого сина Олександра і донечки моєї, дружини мого сина Юлії. За вами дуже скучаю, за вас дуже люблю, про вас думаю щохвилини кожного дня. Дуже хочу з вами зустрітися. У вісні бачу, як ви приїжджаєте, як я виходжу, вас зустрічаю, обіймаю, люблю вас.
Я так хочу з вами зустрітися. Я так мрію, я так пишаюся вами. Ви такі молодці, ви такі герої. Хочу дуже вас побачити, хочу з вами зустрітися. Дай Боже, щоб всі матері, не тільки я, всі матері, всі діти, всі батьки дочекалися таких, як ви, з полону моїх, наших дорогих, рідних, близьких дітей, синів, доньок. Люблю вас.